Прем'єр-міністр Канади у Києві. Низка світових лідерів привітали Україну із Днем Незалежності, зокрема і глава Білого Дому. У Трампа схвалили продаж Україні авіаційних ракет ERAM. У ЗМІ розповіли деталі. Президент Фінляндії заявляє, що війна триватиме як мінімум до осені. Всі заяви із міжнародної арени обговоримо у цьому відео. Підпишіться на канал «Сейчас» і до справи. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп привітав українців із Днем Незалежності. У його зверненні, яке оприлюднив Володимир Зеленський, прозвучали слова: «Народ України має незламний дух, а мужність вашої країни надихає багатьох. У цей важливий день знайте, що Сполучені Штати поважають вашу боротьбу, вшановують ваші жертви і вірять у ваше майбутнє як незалежної держави». Президент України Володимир Зеленський відповів подякою, наголосивши: «Цінуємо ваші теплі слова на адресу українського народу і дякуємо Сполученим Штатам Америки за те, що стоїте пліч-о-пліч з Україною, захищаючи найцінніше – незалежність, свободу і гарантований мир». Нашу країну привітали також президент Литви, прем'єр Швеції, президентка Швейцарії, королі Великої Британії та Нідерландів, лідер Китаю, президент Туреччини та Папа Римський Лев XIV. Водночас до Києва приїхав прем'єр-міністр Канади Марк Карні. Це його перший візит на посаді. Очікується й приїзд інших західних посадовців, серед них спеціального представника Сполучених Штатів Кіта Келлога. Тим часом лунають гучні заяви від лідерів інших країн. Президент Фінляндії Олександр Стубб висловив сумнів, що зустріч Зеленського і диктатора Путіна відбудеться найближчим часом. Підкреслив, все через російську тактику затягування. Він заявив, що розмовляв із Трампом 21 серпня та побачив ознаки вичерпання терпіння американського президента. Далі, цитую, «Є лише одна людина, яка може змусити Путіна укласти мир, і це президент Трамп. Він єдина людина, яку Путін слухає, і, чесно кажучи, єдина людина, якої Путін боїться». Водночас Стубб вважає, що Росія прагне продовжувати війну щонайменше до осені, аби збільшити свої територіальні здобутки. Натомість німецький канцлер Фрідріх Мерц у своїй заяві використав промовисту метафору щодо миру для України. Ми зробили перші кроки, але я наведу аналогію. Ми знаходимося на ділянці в 10 кілометрів і, можливо, подолали перші 200 метрів. У будь-якому разі ми рухаємося в правильному напрямку. 23 серпня президент України Володимир Зеленський повідомив про розмову з президентом ПАР Сирілом Рамафосою. Він наголосив, важливо, щоб глобальний південь надіслав відповідні сигнали та підштовхнув Росію до миру. За словами Зеленського, він готовий до будь-якого формату зустрічі з Путіним, але Кремль і далі затягує війну. Тим часом у Європейському Союзі стався інцидент. Віце-прем'єр Італії Маттео Сальвіні різко розкритикував президента Франції Еммануеля Макрона, який просуває ідею відправки європейських військ в Україну. Сальвіні сказав: «Італійські солдати в Україні? Абсолютно ні. Якщо Еммануель Макрон цього хоче, нехай іде сам. Одягніть каску, візьміть гвинтівку і самі вирушайте в Україну». Після цих слів французьке міністерство закордонних справ викликало посла Італії, пише одне із медіа. Рухаємось далі. Видання Wall Street Journal повідомило, адміністрація Трампа схвалила продаж Україні понад 3000 авіаційних ракет ERAM.
Йдеться про пакет озброєнь вартістю 850 мільйонів доларів, профінансований здебільшого європейськими країнами. Втім, як пише ЗМІ, декілька американських посадовців зазначили, що використання цих ракет може потребувати погодження Пентагону. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях, також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Чи зрозуміла вам, як експерту, зараз стратегія Трампа? В чому вона полягає? Тому що він щодня говорить про те, що війну потрібно зупиняти. Як? Чи розумієте ви це для себе?
Ну, по-перше, як видається, не дуже та ми і помилилися з нашими прогнозами, і зустріч на Алясці, вона, в принципі, не принесла якогось великого результату, і це було цілком очікувано. Що стосується Трампа, є величезна проблема в тому, що в нього оця його стратегія, начебто, вона, попри те, що росіяни насправді не хочуть ніякого мирного процесу, вона не зазнає змін. Трамп все одно намагається обійняти Путіна настільки міцно, наскільки в нього виходить, пропонує йому обнулити от всі 3,5 останні роки, повернути його в широкий міжнародний дискурс, зняти санкції, робити якісь економічні проекти. Але очевидно, що Путін цю величезну любов Трампа використовує лише для одного, щоб затягувати час і не отримувати для себе вторинні санкції, які для Путіна сьогодні виглядають максимально загрозливими. Чому? Тому що за 7 місяців поточного року вже дефіцит перевищує річні показники, які були закладені до російського бюджету. Очевидно, що вторинні санкції вдарять по наповненню російського бюджету через те, що частина компаній, які купують російську сировину в Індії, Китаї, Туреччині, в інших країнах, вони відваляться. Тому Путін грає в цю історію, розповідає багато речей Трампу про те, що готовий дружити, готовий йти на якісь компроміси, але по суті потім виходить Лавров і все це нівелює і каже про те, що уявити зустріч Путіна і Зеленського або неможливо, або майже неможливо. Ну, вся ця історія, вона вчергове підкреслює слабкість Заходу, вона підкреслює те, що Трамп не готовий бути гнучким по відношенню до тих викликів, які існують. І це насправді є зараз найбільшою проблемою.
Артеме, але ви от говорите про Лаврова. Тут же така історія. Спочатку вони говорять про те, що там Путін не готовий зустрічатися і не буде зустрічатися із Зеленським. Далі вони говорять про те, що будуть. Ось ці коливання – це теж ігри перед Трампом на затягування часу? Чи це певний якийсь страх перед непередбачуваністю, так, Дональда Трампа?
Та ні, тут треба просто розуміти елементарні речі для себе, те, що Путін не налаштований закінчувати війну. Його мета петляти, розповідати різні казачки, байки, вішати спагетті на вуха і американському президенту, і всьому іншому світу, ну, окрім Європи, тому що Європу росіяни вже охрестили для себе головним союзником і навіть ідеологічно підводять до потенційної можливої війни з Європою.
Мгм.
І це насправді для нас не секрет. Ми з вами разом обговорювали дані розвиток Данії, Німеччини, Польщі.
Мгм.
Вони все це чудово розуміють. Тому Європа зараз намагається бути максимально монолітною, підтримувати Україну, розповідати про те, що мають бути стійкі, зрозумілі гарантії безпеки, але при цьому вони багато говорять, але дуже мало вкладаються практично в цю історію. От та сама історія з Урсулою.
А чому?
Тому що вони звикли жити за інший геополітичний рахунок. Вони звикли, що є старший брат Сполучені Штати, який багато витрачає, який бере на себе відповідальність, а європейці тим часом можуть займатися соціальними проектами, підвищенням свого благополуччя, розбудовою оцих горизонтальних зв'язків соціальних і економічних. Їм в цій парадигмі зручно. Тому останні півроку вони проходять такий стресове дорослішання, яке, на жаль, поки що не дає якогось відчутного результату. От згадайте, в лютому розповідали про те, що 800 мільярдів Урсула фон дер Ляєн виділила на переозброєння Європи. От я подивився минулого тижня, трошки показники почали рости і промисловість підійматися, але все одно європейці закладають умовно люфт в 1, 2, 3 роки для того, аби запуститися на повну потужність. А це треба було робити навіть не вчора, а позавчора, тому що дійсно російська загроза, вона сьогодні спільна. І теза про те, що Україна є форпостом Європи, це не просто якийсь медійний штамп, який ми там використовуємо для того, аби отримати більше підтримки. Сьогодні це є доконаним фактом, тому що про існування п'ятої статті НАТО десь фактично, а не юридично на папері, сьогодні в багатьох є величезна купа сумнівів. І те, що в Росії є плани, і причому давайте не забувати, що є ще Китай, і Росію сьогодні саму дуже відкрито на Заході називають проксі Китаєм. Тому якщо Сполучені Штати будуть і далі грати в політику ізоляції, абстрагуватися від глобальних проблем, Європа може відчути на собі, що означає реальна війна. І російська агресія, російські варварські війська, вони можуть розповсюдитись просто як метастази по континенту. І сьогодні це дійсно є величезною проблемою. Тим паче, Не хочеться тут грати якусь конспірологію, але якщо проводити прості паралелі, то Китай, його політика, його вид експансії завжди був економічний. Але от зараз є і в них всередині розуміння, і загально економісти багато про це говорять, що їхні потужності фінансові, економічні, політичні, вони зараз знаходяться на піку. І якщо Китай вбачає для себе за мету переглянути світовий порядок шляхом якоїсь широкомасштабної війни і закінчити таким чином, там, ну, вони вже вважають, що закінчили економічно, але політично це сторіччя принижень, яке для них є важливою такою скрепою в китайській ідеології, то використати Росію як проксі для війни з Європою для Китаю виглядає не такою ж і дурною думкою прямо зараз, тому що пізніше ресурсів може вже не вистачити. І всю цю історію Трамп може доволі успішно прохлопати вухами, і дійсно це буде величезною проблемою для всіх. Це те, на чому Україна акцентує з перших днів повномасштабного вторгнення.